Вітаю, стратеги! От і вийшла довгоочікувана багатьма Europa Universalis 5. Що можу сказати, це дійсно гранд, гранд, гранд стратегія. Дуже-дуже багато всього розробники сюди додали, дуже багато механік. Додали багато рівневі механіки, багатошарова карта. Дуже-дуже багато, і для того, щоб це все дослідити, піде не один десяток годин, я вам скажу, а може і не одна сотня. Так чи інакше, давайте зараз хоч поверхнево оглянемо цю прекрасну, сподіваюся, гру і вирішимо, що будемо робити уже в повноцінному проходженні. Тож, от вона, глобальна карта. Дуже-дуже багато часу і сил розробники в неї вклали. І дуже-дуже багато приємного для нас тут є. По-перше, я говорив, що карта дуже багатошарова. Тепер дивіться, у нас тут карта поділяється на континенти, тобто Європа, Азія, Африка, Америка, Океанія. Далі йдуть у нас субконтиненти, тобто Східна Європа, Західна Європа, Північна Азія, Східна Азія, Африка так само поділена, Америка, Північна, Південна і так далі. Потім у нас йдуть регіони, і тут уже цікавий для нас моментик: Рутенія і Московія – два окремих регіони, тобто рівноцінні між собою два окремих регіони. Нарешті, нарешті нас відділили від наших східних сусідів в окрему країну, повністю окремий регіон, ба більше, в нас окрема мова тут і окрема культура. Тобто ми, крім релігії, нічим не пов'язані з московитами. Велика-велика дяка всім, хто продавлював парадоксів і що вони нарешті дійшли до того, що ми різні народи. Різні країни з різною культурою, мовою і традиціями. Велика дяка. От за це великий-великий респект розробникам. Ще б додали українську локалізацію, взагалі було би топ. Ну, поки будемо страждати англійською. От. Далі у нас, бачите, регіони. Рутенія, Росія, Понтійський степ, Карпатія, Балтія і так далі. Далі в нас є зони, регіони, наприклад, Волинь, правий берег України, лівий берег України, Поділля, Запоріжжя, Слобода, Червона Русь, Чорна Русь, Біла Русь. Тобто теж класно все пророблено. А далі у нас йдуть, теж цікавий момент, провінції, тобто це вже області. Будемо називати це області, тобто Львів, Львівська область. Ну, та, це, напевно, як область можна поділити, як типу області, провінції. І далі, що ще цікаво, крім провінцій, ще є локації, це типу районів. Тобто ми бачимо окремо Рівне, Костопіль, Дубно, Кременець, так само біля от Київ, Здвіжен, Фастів, мабуть, Кагарлик, Канів, Бориспіль, Козелець, Остер і так само купа-купа, от, Лубни. Купа-купа регіонів, купа-купа містечок є, які є центрами певного регіону, певного району, скажімо так, тут додані. Окрема величезна подяка тим людям, які на форумі парадоксів допомагали парадоксам створювати цю карту. Тому що я знаю особисто таку людину, мені вона теж дуже допомагала освоїтись в цій грі, тому що я дивився відео, завдяки ньому дивився відео по цій грі, читав форум розробників, читав ще різні там пости розробників і тому подібне, але все одно це мене ніхіра не підготувало до цієї гри, тому що я зайшов і такий, що робити, куди тицяти, тут стільки всього, ви собі навіть не уявляєте просто. Так от, таким людям, як він, величезна дяка, що вони допомагали розробникам відтворити карту України дуже детально і скрупульозно, тобто намагалися реалізувати назви і географічне розміщення регіонів саме так, як вони були в той час розміщені. І також до цього дуже класно всього підв'язані ресурси, тому що, наприклад, ось тут у нас Дрогобич. І в Дрогобичі у нас соливарня. Скажу більше, в Дрогобичі сіль видобувають по сьогоднішній день. І там перша згадка щось під 1300 чи 1400 рік є Дрогобицької соливарні. І оця соливарня до сих пір працює. Ця от наша Дрогобицька соливарня — це є одне з найстаріших промислових підприємств в Європі, діючих причому підприємств. Туди є екскурсії, можете зайти на сайт, подивитися, як воно там все виглядає. Досить прикольно. І, по-моєму, «Світ на виворіт» Комарова я десь бачив теж сюжет, де він був в Дрогобицькій соливарні в якомусь з випусків «Мандрує Україною». Тут ресурси намагалися підв'язати під реальність. Тобто от у нас купа солі на Чорноморському узбережжі і узбережжі Азовського моря. Тобто куди чумаки відправлялися за сіллю, у нас тут є сіль. У нас тут є так само вино, у нас тут є риба, в нас тут є різні фрукти. І це дуже-дуже класно, реалістично показано. Давайте ми зараз стартанемо за Київ. Тут, до речі, цікавий моментик. Тут є, наприклад, Волинь і Галичина, і вони всі є під правлінням великого принца Єрзі II. Я спеціально гуглив, хто це такий, це Юрій II, П'яст. Тож, дивіться, дві країни різні, але один правитель. І дуже цікаво, як це розробники реалізували. Тобто ти граєш за Галичину, а Шиї грає за Волинь тим часом? Чи ти будеш контролювати дві країни, неясно. Тож, Київ. Київ є підданим Золотої Орди. Золота Орда тут має багато підданих. Ну, очевидно, так і було. Чомусь серед тих підданих немає Московії, ну, але радує хоча б, що ця от Московія така от маленька. Дуже-дуже радує. Київ трохи більший. Очевидно, показано, що в той час Київ був явно просунутішим.
В нас правитель принц Федір Рюрикович, 27 років, от його характеристики. Бачите, тут тепер в нього характеристики це є дипломатія, адміністративні навички і військові навички. І в залежності від розміру тих навичок ми отримаємо бусти різні. І чим більші очки навичок, тим більше бустів ми отримуємо. Я так розумію, ну, наразі ми бачимо бусти тільки, якщо в нас буде, напевно, дуже погані характеристики, будуть дебафи. Але то не точно, з цим треба буде розбиратися. Так, ну що, погнали! Купа всього, вкладок тут просто сотні вкладок, з яких треба буде розбиратися. Почнемо ми, давайте по стандарту, по черзі підемо по панелі. Панелька плюс-мінус схожа до тої, що була в Європі четвертій, але відрізняється також кардинально функціоналом. Деякі механіки тут додані, я б сказав, навіть з Вікторії третьої, нової, де що будемо потім про це говорити. Тож почнемо ми з нашого уряду. У нас є корона. Корона може реформи вводити. Ми можемо ввести, я так розумію, дві реформи. Чи це постулати наші, ну, якісь основи, на чому буде базуватись наша держава. Тут є різні, їх тут дуже багато. Не всі нам доступні зараз. Зараз ми можемо вибрати або фермерство, ми будемо отримувати більше їжі. Ми можемо вибрати шлях дипломатії, шлях релігії, шлях торгівлі, шлях авторитаризму і шлях феодальної залежності, так розумію, феодалізму. Очевидно, я думаю, ми підемо торгівлею, це буде цікаво. Воно нам даватиме плюшки, воно нам даватиме дипломатичний ран, дипломатичний радіус, радіус торгівлі і ще буде зменшувати вартість будівництва будівель. Це нам буде потрібно, тому що нам зараз дуже важко буде наймати війська. До цього ми теж дійдемо. Також у нас тут є різні класи. У нас є знать, в нас є клірики, в нас є городяни, в нас є простолюдини і в нас є козаки. Кожен з цих класів має різні плюшки, які нам він дає, в залежності від того, скільки їх є. І також, як і в попередніх частинах, ми можемо вводити різні політики для тої чи іншої групи людей, які в нас живуть. Вони нам даватимуть певні переваги, але так само будуть збільшувати їхній вплив, і це буде впливати на всю нашу державу. Я це поки рухати не буду, тому що я не зовсім знаю, як воно буде правильно працювати. Якщо в четвертій Європці я плюс-мінус вже орієнтувався в цьому, то тут поки не ясно. Нехай буде баланс, потім з цим будемо розбиратися потрохи. А далі у нас є парламент. Я так розумію, в нас парламент зараз не працює, тому що ми автократична держава. Але, по ідеї, він буде дозволяти нам тут використовувати різні плюшки. Є кабінет міністрів, де ми можемо призначити двох міністрів, як і в попередній Європці, вони будуть давати різні плюшки, в залежності від своїх навичок. А, ні, бачите, якщо в нього 9, він просто дає просто мізерні плюшки.
Я думаю, такого міністра сенсу наймати немає. Єдине, що, наприклад, якщо нам потрібно саме дипломата, можемо найняти дипломата і все. І воно, по ідеї, має бути дешевше. Микита Степанов буде коштувати там 10,04. Ну, ми і так, враховуючи, що ми в мінусі, наймати його не дуже буде нам вигідно. Нам би краще брати. А вони, до речі, всі однаково коштують, незалежно від їхніх навичок. Ви просто подивіться, тут 90 дипломатії. 90 дипломатії. І далі в нас є закони, приймаючи які ми будемо отримувати ті чи інші плюшки. Сюди поки лізти не будемо. З цим ми будемо розбиратися уже потім по ходу гри. Тобто у нас є релігійні, військові, адміністративні, соціальні і Estate Laws, фіг його знає, що воно таке, з цим потім теж розберемося. Коротше, приймаючи ті чи інші закони, будемо мати якісь бафи і дебафи відповідно до закону, який ми прийняли. Так, далі, економіка. Тут все те саме, податки. Ми вибираємо, скільки грошей на які видатки будемо використовувати. Тобто цікаво, що тут дипломатія теж зжирає золото. Не знаю, що воно таке і наше, але зжирає. Зменшуємо, звісно, до нуля, воювати ми не будемо, утримування фортець. Подивимось, може потім якісь розберемо, але зараз плюс 2,14 золота нам точно буде корисним. Очевидно, можемо брати в борг. Тут все те саме. От з податками вони нічого не поміняли. Дуже зручно. Тут, в принципі, те саме, тільки деякі різні додали повзунки, щоб змінювати якісь податки. Тут у нас є маркети, торгівля – це окрема тема, трейдинг так само. Тут можна побудувати чисто торгову потужну імперію. Про це, напевно, треба буде знімати окреме відео, але в цьому ще самому мені потрібно буде розбиратися, тому що це дуже глибока тема. Я намагався перед відео це зробити, але ніфіга не вийшло. Тому ми це залишимо на наступні відео. По будівництвах тут просто трендець стільки будівель різних. І фішка в тому, що це все буде зав'язане в нас на населенні. Населення в нас наступна вкладка, тому давайте ми почнемо саме з неї. Goods, food. Так, ми бачимо, так, давайте ми трошки ще тут затримаємось. В нас тут є важливий ресурс – їжа. Тобто нашому населенню, яке живе в нас тут на нашій київській землі, ну і не тільки київській, потрібна їжа. Якщо їжа буде в мінусі, населення буде голодувати, і це дуже-дуже недобре. Тому це потрібно буде контролювати. Тобто для того, щоб це все контролювати, ми зможемо різними будівлями, наприклад, бустити нам виробництво їжі. І так само за рахунок маркетів і тому подібного покращувати ситуацію, якщо все буде в нас не дуже добре. Перейдемо до населення. У нас є різні стани, які мають різну віру, різну культуру, різну релігію, і всі вони живуть в нашій Київщині. По населенню тут ще цікаво, ми можемо взяти отак от Open Population і побачити, в якому регіоні скільки в нас населення, і скільки в нас населення в загальному на країну. Оці от спливаючі вікна мене бісять страшенно. Ти не можеш, якщо відкриваєш якусь карту, нормально поводити По карті, тобто вони дуже-дуже швидко з'являються, ба більше, якщо ти отак от, просто величезна тобі плашка на пів екрану, і ти нічого не бачиш. Хоча б є плюс в цьому всьому, дуже детально все показано, тобто ми бачимо, що в нас тут на нашій київській землі рутенців 58%, є полесці, є сіверяни, є монголів трошки і чуть-чуть козаків 0,05%. Всі вони православні, тут ми бачимо, скільки яких станів є. Тобто в основному в нас селяни 87%, трошки є міщан 10%, солдатів взагалі мало, 5 тисяч лише, причому не знаю, де вони тут є, тому що в нас тут нуль і армії в нас немає. Наразі у нас в Києві є Києво-Печерська лавра. І Києво-Печерська лавра нам дає різні плюшки для культурних традицій, локальний pop promotion speed, тобто локальна швидкість прогресу, підвищення населення з нижчого стану до вищого, наскільки я розумію. Культурні традиції ми отримуємо ще в плюс, і монс, і престиж ми отримуємо в плюс. Тобто вигідно мати такі будівлі легендарні. Чи ми зможемо будувати щось таке, чи ні, я не знаю. Чесно, я не пам'ятаю, чи я про це читав. Але ну, наявність Києво-Печерської лаври – це вже добре. Релігію ми теж бачимо, тут теж можна також з цим всім взаємодіяти потім буде. Далі в нас є вкладка «Люди». В вкладці «Люди» в нас є селяни. Ми, тобто, можемо подивитися все наше населення, що воно себе показує. Тобто в нас є, бачите, вони всі по черзі йдуть. Спершу йдуть селяни. Ми бачимо селян, ми бачимо, що в них є освіченість. Рівень освіченості в них, ну, зовсім слабенький. В них рівень освіченості, я не розумію, що тут показує. В них слабенький, але наскільки слабенький, ми не знаємо. Тобто вони просто слабо освічені. Чомусь, коли я навожу, воно мені не показує рівень освіченості. Хоча тут є символ, який мав би мені це показувати. Ну, менше з тим. Далі в нас є забезпечення потреб. Тобто вони потребують певних ресурсів. Вони потребують їжі, вони потребують фруктів. Ось, бачите, риба, горох, зерно, фрукти, велика рогата худоба, потребують пива, потребують вина, потребують дерева, вугілля і таке інше. Тобто, і цим всім ми маємо їх забезпечувати. Чим краще ми їх будемо забезпечувати, тим більш щасливі вони будуть і тим більш плюшок вони нам будуть давати. Якщо ні, я так підозрюю, що будуть як мінімум повстання йти. Або може ще щось гірше. Побачимо по ходу гри. Тут ми бачимо повстанців, тут ми бачимо династії, які є в нашій країні. От з цим я не зовсім розумію, як воно працює. Тобто в нас тут є от династія, яка живе... Це якийсь Crusader Kings вже тут почався. Є династія, я так підозрюю, що з них ми будемо якраз таки і робити міністрів, робити, можливо, генералів, можливо, вони потім зможуть піднімати повстання. Ну, це я теж щось десь я прогавив цей момент і не дочитав. Будемо з цим потім працювати. Не знаю, що воно таке. Ми бачимо тут взагалі 54, а це Рюриковичі, це наша династія. Величезна династія.
Це цікаво. Переяслав, Карне, Новгород. А що тут Новгород? Що Новгород? Димер. Та тут, до речі, це все майже, це якраз таки Рюриковичі правлять. Навіть на Московії і там Рюриковичі. І персонажі, ну це ті, що в нас живуть в нашій державі, і потім ми зможемо їх. От, кабінет Advisor. Execute. Можемо стратити. Можемо одружитися. Можемо зробити з нього генерала, адмірала або розвідника. Коротше, ми тепер теж будемо не з повітря брати людей, які будуть займати важливі посади в нашій державі. Добре, з цим розібралися. Дипломатія, ну тут все просто, все те саме, що й було. Нічого такого, ти вибираєш собі суперників, друзів, союзників, ворогів. Action, Friendly, Hostile, Covert Action, економічні події. Ну ясно, тут все те саме. Різні дії, з цим треба буде розбиратися вже в ході гри, тут нічого цікавого. Military, армія і флот. Цікавий моментик. Ми маємо тут рекрутів, тобто ополчення, яке ми зможемо зібрати, якщо в нас почнеться війна. Також тут є регулярні війська, які ми зараз не можемо найняти, тому що для їхнього найму потрібно побудувати школу офіцерів. І в нас є найманці, яких зараз теж поки що немає чомусь, але я думаю, в процесі гри вони будуть з'являтися. Найм військ ось такий от, бачите, ми можемо найняти піхоту, лучників, вершників, важких вершників і вантажівки, назвемо так. Але, опа, і ми не можемо найняти, тому що нам потрібна, по-перше, людські ресурси нам потрібні, по-друге, нам потрібна Serjeanty or Armory. Тобто нам потрібна відповідна будівля. Тобто ми беремо сюди, беремо будівництво і шукаємо тут будівлю. По ідеї, там, мабуть, можна було якось перейти з тої вкладки, але мені здається, так буде трохи легше. Ми, до речі, от бачимо, у нас тут купа будівель побудована. Ми бачимо тут, який рівень будівлі у нас тут побудований. Ми бачимо, що тут деякі будівлі потребують робочої сили, яка в нас якраз таки ось тут ми бачимо нашу всю робочу силу. Тобто в нас тут є клани якісь, селяни, солдати. Це, я так підозрюю, солдати в нас ополчення, яке захищає фортеці, скоріш за все, то, що нас там показувало. Міщани, бургери, клерики і знать. Так чи інакше, ось сержантері. А, бачите, червоним підсвічується будівля якраз таки військова. Бемц. І в Києві в нас починається будівництво військової будівлі, тому що треба все одно армію буде рано чи пізно збирати, якщо захоче наш Київ стати незалежним. Так, по військових показав вам. Тут також дуже цікаво переробили розробники військові всякі маневри. Тому що тепер на бойові дії сильно впливатиме ландшафт, погода і ще купа-купа факторів, щось схоже, як в «Залізних серцях» четвертих. Тобто вони, по ідеї, наскільки я зрозумів те, що вони там розписували і розказували, взяли оці всі штуки, що коли ти дивізіями в Європці в Хойці воюєш, тебе там треба багато факторів враховувати. То ліс, гори, день, ніч, форсування річки. Отут тепер буде те саме, тому що в Європці четвертій там воно, звісно, трохи враховувалося, але все одно тебе могли розгромити в горі, в фортеці через річку. Легко, причому, якщо там кинулись кубики фігово. Тут, по ідеї, має такої херні не бути. Бачите, у нас тут навіть кожна провінція має певні плюшки. Тобто тут є рівнина, тут є клімат нормальний, який дає нам певні плюшки в локації, тут є ліс і тут є яка це провінція. І по ідеї, залежно від того, на якій території ми будемо битися, воно мало би якось там круто впливати на армію. Крім того, там тепер зовсім по-іншому працює забезпечення військ і так далі, і так далі, і так далі. З цим всім треба буде розбиратися вже, коли будуть повномасштабні бої відбуватися, щоб розібратися, як воно реально працює, чи так, як розробники це там розмальовували. Далі в нас йдуть геополітика, тут у нас окремо йдуть відкриття, тут у нас окремо йдуть колонії, поки що ми не можемо наняти конкістадорів, тому що нас тут треба дещо ще дослідити. І в нас тут ще є опис всіх наших провінцій, де ми можемо подивитися, яке в нас тут є населення, який у нас дохід з провінції, який у нас тут є контроль, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже-дуже багато статистичної інформації нам дають розробники, в якій треба буде коперсатись, коперсатись і коперсатись. Ну, в цьому ми будемо коперсатися пізніше. Ще цікаво, тут є тепер епідемії. Ти воюєш, в тебе все чудово, все прекрасно, в тебе є населення, яке працює на виробництвах, в тебе є рекрути, які готові стати в стрій. Ти додавлюєш ворога, і тут тільки так бац, в тебе починається епідемія, і в тебе економіка йде до сраки, рекрути пропадають, і ти вже програєш. Це, по ідеї, буде щось доволі цікаво. Тут, бачите, є різні хвороби, бубонна чума, малярія може бути, і тиф, і ще купа іншого. Можемо будувати госпіталі, можемо будувати якісь там місії лікувальні. По ідеї, це теж має дати різних елементів не військової кампанії. Ми тепер не будемо просто перемальовувати карту в свій колір, ми тепер можемо глибоко відігрувати ту чи іншу державу, ту чи іншу культуру, чи як ми хочемо розвиватися. Тобто ми не обов'язково тепер маємо грати за якогось агресора. Ми можемо будувати якусь собі високо розвинуту державу, економічну, торгову, там це все налаштовувати, розбудовувати, боротися з хворобами і так далі, і так далі, і так далі. По ідеї, це мало би бути цікаво. Як буде по факту, побачимо. Ще цікавий моментик тепер – дослідження. У нас тут є різні ери, бачите, у нас тут є ера традицій, ера ренесансу, ера відкриттів, ера реформації, ера абсолютизму і ера революцій. В принципі, ери такі, які були в минулому, В минулій Європці, але тепер тут є дослідження. От я так підозрюю, це вони переробили оці от технології, що ти купував за адмін очки і там інші очки. Тепер це дослідження, які ти купуєш за очки досліджень. Прокачуючи, бачите, в нас ми от почали досліджувати ось цей рівень. Я так підозрюю, щоб відкрити нову еру, нам треба дослідити до кінця десь. Досліджуючи, отримуємо різні різні плюшки, і за рахунок цього будемо отримувати, я так розумію, бонуси і переваги над іншими державами. Бачите, в нас тут є вже досліджень дуже багато. Я думаю, якби ми почали грати за якихось ацтеків, оцього всього дослідженого в нас би не було, і ми би так конкретно відставали від своїх сусідів. Давайте ще швиденько пробіжусь по карті. Так, економіку ми можемо бачити, очевидно, наводимо, ми тут все розуміємо. Бачимо наші доходи, де яка провінція, стільки ми отримуємо, що треба покращувати. По ресурсах подивилися. Контроль. А контроль, чим більший контроль, тим більше ми отримуємо плюшок з провінції. Чим провінція далі від столиці, тим менший контроль. По ідеї, для того, щоб контроль був більший, треба розбудовувати там певні будівлі і протягувати дороги. Ну, є проблема. Дороги коштують як мати рідна. Ви просто подивіться, побудувати, наприклад, дорогу до Сквири, яка є за 3 провінції, коштує 148 золота. Тобто це майже весь наш бюджет. Тож, враховуючи, нам тут потрібно буде тисячі золота, щоб нормально розвивати державу. Маркети, очевидно. Торгівля, бачите, у нас в Києві є якраз такий торговий центр. Взагалі, в кожен регіон має свій торговий центр. Константинополь, Кафа, Київ. І навівши сюди, ми розуміємо, що тут купують, що тут продають і в що нам варто вкладуватись, щоб отримувати звідси найбільше плюшок. Як воно тут буде працювати, будемо розбиратися. Так, населення вам показував, культура Рутенія, Московія, тобто культура ми теж повністю відділені. Релігія, ну, єдине, що в нас православ'я з ними. Дипломатію ми можемо подивитися і тактику. Що значить тактика, я фіг його знаю. Тактичні карти ми просто бачимо фортеці, деякі розміщені. І для війни це, напевно, класно. Золота Орда, ми бачимо тут плюшки. Я так підозрюю, що ось це. Ну, воно не показує, як воно впливає на військові дії, до речі. Але, мабуть, якось так би мало. This location give penalty. Дає пенальті до атаки. Не дає пенальті in the zone control of Poltava. Ага, дає, що вона в зоні контролю двох фортець ми бачимо. Ну, така інформація, то і так логічно, що ми не можемо захопити, поки не захопимо Миргород, наприклад. Ясно. Так, включаємо звичайну карту, і тепер ще подивіться, про скільки тут карт ми можемо подивитися. Тобто тут просто величезна кількість карт, які ми можемо бачити.
Ми можемо подивитися клімат, ми можемо подивитися рослинність, яка тут є, яка топографія, де тут, чекайте. От топографія. Небезпеки якісь. Погоду. Так, то це моряки, тут ще колонії деякі є. Тактика, фортифікації, забезпечення, військовий доступ, дипломатичні, які хочеш. От хто з ким воює, можна подивитися. Language. Слов'янська мова. Очевидно, слов'янська мова всюди, але зараз покажу. Мова регіональна. В нас Рутенія, а в них російська мова. Ха! Навіть мову нам розділили. Розробники взагалі молодчинки. Дуже подобається, що вони нас повністю відділили від них. Домінаційна мова. Ну, тобто тут дуже багато всякого різного нам розробники малюють. Тобто ти хочеш, дивишся все, що хочеш. Контроль, шмонтроль, де в тебе їжа, яка видобувається, які ресурси, локації, родючість. Коротше, все, все, все. Крім того, в нас тут ще є різні механіки, як розвивати свого лідера, свого правителя. Трошки вони з Crusader Kings сюди підтягнули механік, і от ми можемо, наприклад, його одружити з членом сім'ї іншого правителя. На жаль, нас тут доступних немає, тому одружувати ми будемо з звичайною мешканкою нашої київської землі. Одружили, втратили легітимність і втратили престиж. Ну, що зробиш, легітимності в нас повно, престижу в нас нуль. Нічого, наберемо новий престиж, зате будемо одружені. Ось така от у нас панянка, це в нас Рогнеда Єгорова. Вона має якусь плюшку, вона дає дисципліну плюс 5%. Тобто вона, дружина правителя, дає різні бонуси нашим землям. Ця дає бонус до дисципліни, я так розумію, військовим. Він, до речі, дає дебаф якийсь нам, плюс він може страчувати інших персонажів, що теж цікаво. Я так підозрюю, що є персонажі, які не можуть страчувати інших. Ми можемо... Ну, в неї теж дуже обмежені зараз можливості, але прикольно, що воно є. Є ймовірність, що розробники вирішать ці всякі механіки поглиблювати. Щоб виготовляти меблі, бачите, у нас тут є продукція, метод виробництва. Щоб виготовити одну одиницю меблів, нам треба одна одиниця дерева, 0,15 одиниць фарбників і 0,15 одиниць інструментів. Тобто ми не просто створюємо одну якусь річ. Ми для того, щоб створити якусь річ, мусимо використати інші речі, які ми тут видобуваємо. Дерево ми можемо видобути, фарбники, я підозрюю, ми теж можемо видобути. Ні, ми їх не видобуваємо, ми їх виготовляємо теж. Два ресурси з трьох ми виготовляємо. Ми виготовляємо і фарбники, і так само ми виготовляємо інструменти. І тут нам вже треба буде дивитися, щоб в нас всього було достатньо в державі, щоб ми могли виробляти більш технологічніші наші предмети і їх продавати. Тобто, бачите, у нас дерева багато є, і ми за нього заробляємо непогані гроші. В нас бракує зерна. Ми бачимо, що у нас тут є, наприклад, є ось тут зерно, опа, і опа. І будується тут у нас дві зернові ферми. Нам це вигідно, тому що в нас за рахунок того буде більше грошей. Ще нам багато грошей приносить бурштин. Ми тут маємо поклади бурштину. Ми бачимо одразу, що нам це дасть, скільки людей нам це буде коштувати в виробництві. Єдине, що я не розумію, чи вистачить мені цих людей чи ні. Побачимо вже по факту, як побудуємо. Так, от якось так. Досить цікаво вони це все зробили. Як воно все буде працювати в довгостроковій перспективі, будемо бачити вже коли почнемо повноцінну кампанію, тому що це такий огляд, подивитися, що, куди, до чого, як, бо якщо я вже почну грати, доведеться більше концентруватися на тому, що тут відбувається на карті. Плюс є проблемка з тим, що немає української, доведеться англійською, а враховуючи кількість таблиць, на освоєння в грі піде трохи часу. Так, це стратегія, в стратегії грати легше англійською, ніж в якійсь РПГшки, тому що, в принципі, більшість можна зрозуміти і без знання мови, але все-таки деякі моменти доведеться трошки роздуплятися. Так чи інакше, думаю, нас чекає тут не одна сотня захопливих проходжень, тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайки, не забувайте написати коментар з вашою думкою про цю гру. Також в описі цього відео є посилання на Телеграм та Діскорд. Буду радий вас там всіх бачити. А поки дякую всім, до нових зустрічей, бувайте!